Одинадцята година в Україні. Підбиваємо підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. Одну з найбільших російських атак пережив цієї ночі Київ. Місто атакували балістикою та ударними дронами. Є поранені та руйнування. Увесь ранок столиця була оповита димом від пожеж. Їх гасили навіть з гелікоптерів. Про все докладно розпитаємо начальника Київської міської військової адміністрації Тимура Ткаченка. Він з нами наживо. Вітаю вас, пане Тимуре.
Бажаю міцного здоров'я.
Взаємно. Відомо про поранених після нічної атаки у Києві. Уточніть, будь ласка, скільки їх і в яких районах це сталося?
Дійсно, сьогодні Київ пережив дуже велику комбіновану атаку. Щодо постраждалих, станом на зараз це чотири чоловіки від тридцяти п'яти до шістдесяти шести років. Один в Дарницькому районі, двоє в Оболонському, один в Шевченківському. Всіх їх госпіталізовано з осколковими пораненнями і іншими травмами. Всім надається допомога в лікарнях нашого міста. Під час атаки була щонайменше одна людина, яка опинилась під завалами, але, як мені відомо, там все нормально. Вдалося звільнити без звернення по допомогу і значних травм.
Чи можуть бути під завалами ще люди?
Зараз всі служби працюють. Я думаю, що станом на зараз та інформація, яка в мене є, такої, такої ситуації немає щодо людей під завалами.
Розкажіть, будь ласка, докладніше про масштаби руйнувань, у якому районі найбільші пошкодження?
Щодо масштабів руйнувань, то хочу сказати, що Київ атакували ворожими дронами. Е, перепрошую, одну секундочку. Е, Київ атакували ворожими дронами та ракетами. Росіяни звично б'ють по об'єктах цивільної інфраструктури. На жаль, у нас є влучання в житлові будинки в кількох районах. Станом на зараз вже зафіксовано понад сорок локацій з пошкодженнями та падіннями уламків збитих Б П Л А ракет. Маємо пошкодження у восьми районах. Ще кілька локацій зараз вивчаємо. Найбільше постраждали Оболонський, Дарницький та Шевченківський райони. На Оболоні постраждала багатоповерхівка, офісна будівля, санаторій та приміщення банку. Дуже багато розбитих вікон. На місці працює Де Ес Ен Ес, вже працюють комунальні служби. Е, хочу сказати також, що е, сьогодні був залучений спеціальний гелікоптер е, від Державної служби надзвичайних ситуацій. Найбільше в Шевченківському районі дев'ять локацій, це житлові будинки, торгівельні ряди. У тому числі зараз рятувальники ліквідували пожежу в візовому центрі Великобританії, який зазнав ворожої атаки. В Дарницькому районі постраждали як житлові, так і нежитлові будинки. Наразі працюють рятувальники. В Голосіївському районі пошкоджені два бізнес-центри, були пошкодження труби гарячого водопостачання. Тут також пошкоджень зазнала будівля протестантської церкви.
Є значні пошкодження на Подолі і в Солом'янському районі. В останньому збитий Б П Л А впав на дах багатоповерхівки. Крім цього, постраждав двоповерховий будинок. А в Дніпровському районі пошкоджена нежитлова інфраструктура та навчальний заклад. У ліцеї вибито вікна. Ми зараз скоординували між собою райони для надання допомоги один одному. Протягом дня зробимо все, щоб ліквідувати основний масив наслідків, організувати вивезення будівельного сміття в районах, де постраждали будинки, вже розпочато обстеження житла.
А скільки, власне, людей зараз потребують тимчасового житла або якоїсь іншої допомоги?
Хочу сказати, що у нас розгорнуто штаби на Оболоні на базі ліцею номер чотирнадцять, вулиця Макіївська, п'ять, також в Дарницькому районі по вулиці Поліській, шість. Дуже багато розбитих вікон, тому орієнтовно по допомогу звернуться кілька сотень киян, чиє майно, відповідно, постраждало. Зараз вирішується питання додаткового розгортання штабів. Я тримаю цю ситуацію на контролі разом з головами районних державних адміністрацій. Наразі приймаються звернення і здійснюється обхід пошкодженого майна.
Дякую вам за оперативну інформацію і нагадую, що з нами наживо з новинами про наслідки російських обстрілів у столиці був начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Оскільки наслідки нічних атак дуже масштабні, до їх ліквідації залучають також і волонтерів. І зараз ми маємо змогу поговорити з виконавчим директором добровольчого будівельного батальйону «Добробат» Дмитром Івановим. Він зараз з нами наживо з місця одного з ударів по Києву. Вітаю вас в ефірі «Єдиного марафону», пане Дмитре.
Вітаю студію.
Розкажіть, будь ласка, який обсяг робіт у вас запланований на сьогодні і де саме?
Дивіться, у нас запланований обсяг робіт той, який ми визначимося з місцевою владою. Зараз в тісній співпраці ми об'їхали шість районів з восьми самі з нашими бригадами, подивилися, де наша потрібна допомога. Бо ви знаєте, коли ти в координації там зідзвонився там з адміністрацією чи з кимось, але ми завжди об'їжджаємо всі об'єкти і дивимося з, е, самі, яка потрібна допомога. Е, найбільше допомоги потребують Оболонський район, е, Шевченківський, Дарницький і Солом'янський. Я думаю, що ми розпочнемо з Солом'янського, там влучання в будинок, там технічний поверх, е, в якому будемо допомагати. Але ми чекаємо, коли працюють спеціальні служби. Також наш координатор Київського батальйону в контакті з Оболонською адміністрацією. Ми чекаємо від них на зворотній зв'язок. Наші, наша команда готова, мобільні бригади готові. Чекаємо на те, де ми будемо одразу приступати і допомагати людям.
А є якийсь план робіт? З чого будете починати? Це розбір будівельного сміття чи, можливо, якісь ремонтні роботи по типу вікон?
Дякую за запитання. Це, е, як я завжди говорю, це стандартна робота, це е, розбір завалів, також консервування, це плівка або О С Б плити. І, звичайно, також допомога і психологічна людям, що їм робити, як подаватися на єВідновлення і що надалі робити. Але я вас запевняю, що за день-два е, такі fast recovery, швидкі роботи в Києві, вони е, закінчаться. І я б хотів би подякувати всім волонтерам, е, людям, які об'єднуються, допомагають людям. Всі ці атаки свідчать про те, що нас не залякати. І е, хочу сказати, що люди ще більше доєднуються. Головне, що не загинули люди. А все відновимо краще, ніж було. Це сто відсотків. Не тільки, не тільки в Києві, і в Одесі, і в Сумах, і в Миколаєві, і в усіх містах нашої країни.
А розкажіть, будь ласка, скільки волонтерів відгукнулося і як до вас доєднатися?
Е, зараз е, оперативні бригади, е, це е, п'ятнадцять людей. Е, об'їхали ми разом з ними шість районів. Е, якщо нам буде потрібно більше людей, там п'ятдесят, ми е, скинемо локацію, де ми будемо, і люди дуже швидко е, приєднуються. Протягом години збирається багато людей. Е, допомога більше потрібна там в Одесі, е, по Києву все контрольоване, але не втомлюся повторювати, щоб люди вступали в Добробат, реєструвалися у нас е, в чат-боті, на сайті добробат крапка ю а, і ми одразу їх сповіщуємо про те, де потрібна допомога. А завдяки ефірам ми теж їх координуємо і говоримо, де потрібна допомога. Так що щиро дякую вам за те, що ви висвітлюєте інформацію, і запевняю вас, що громадянське суспільство об'єднане, волонтери об'єднані, відновимо краще, ніж було.
Ми вам щиро дякуємо за вашу роботу і за роботу інших волонтерів і закликаємо всіх долучатися. Київ, Одеса зараз потребує допомоги, тож заходьте на соцмережі Добробату і там буде інструкція, як я так розумію, як долучитися до вас.
Саме так. Дякую.
Дякую вам. З нами наживо був Дмитро Іванов, виконавчий директор добровольчого будівельного батальйону «Добробат». І, власне, в Одесі загинуло двоє людей під час нічної атаки дронами. Постраждалих дев'ятеро, п'ять жінок і троє чоловіків. Десятьма безпілотниками росіяни вдарили по середмістю. Пошкоджені житлові будинки, спортивний комплекс, зоопарк, будівлю залізничного вокзалу та автомобілі містян. Ущент зруйнована адмінбудівля станції екстреної меддопомоги, розбита станція переливання крові. Окупанти поцілили по адміністративній частині пологового будинку. Вона істотно пошкоджена. Спалахнула пожежа, зачепило й автомобілі швидкої. Та через атаку там ніхто не постраждав. Пацієнтки і медпрацівники встигли сховатися в укриття.
У нас є свій розклад, і ми під час тривог спускаємось всі в укриття, воно у нас сертифіковане. Там у нас є пологові зали, там у нас є операційна, там у нас є місця для жінок з дітьми і, і, і вагітних. Тому всі були там, в укритті. Це все можна відновити. Відновити неможливе життя. Всі живі, і це головне.
На харківське прикордоння минулої доби росіяни скинули сім кабів, ударили дев'ятьма шахедами, двома ланцетами і ракетою Х тридцять вісім. Загалом обстріляли вісім населених пунктів Харківщини. Є поранені, а також постраждалі через мінну небезпеку. І зараз з нами наживо моя колега Світлана Шекера. Вона стежить за ситуацією в регіоні. Світлано, привіт. Які новини маєш ти?
Вітаю, Лілія. Ця ніч у Харкові пройшла спокійно, та зранку вже раз по раз лунають звуки повітряних тривог. Харків ще оговтується від попередніх атак ворога. І досі триває рятувальна операція в Київському районі Харкова, куди сьомого червня росіяни спрямували декілька шахедів на цивільне підприємство. Як повідомив сьогодні харківський міський голова, рятувальники сьогодні виявили тіло ще одного загиблого. І зараз під завалами може знаходитися в цьому підприємстві ще п'ятеро людей. Це працівники, які під час удару знаходилися на зміні. Вони могли ховатися у підвалі, і гасіння пожежі на підприємстві ще й досі триває. І рятувально-пошукова операція триває і зараз. Будь ласка, послухайте пряму мову.
Внаслідок масованого удару по цивільному підприємству у Київському районі сталися значні руйнації та пожежі у чотирьох виробничих будівлях на загальній площі десять тисяч метрів квадратних. З-під завалів співробітники Д С Н С врятували двох людей, яким для евакуації задимленої зони надали маски, апаратів захисту органів дихання. Після проведення рятувальної операції стався обвал конструкції будівлі, в результаті чого постраждав один рятувальник.
Росіяни продовжують нищити Куп'янщину. Учора вогонь з артилерії відкрили по Куп'янську-Вузловому, там спалахнули пожежі, згодом обстріляли також і сам Куп'янськ. Зазнав поранень сімдесятидворічний чоловік, він ввечері помер у лікарні. Також вчора пізно ввечері під ударами безпілотників були Дергачі, там поранено п'ятдесятишестирічного чоловіка. Троє людей на Харківщині постраждали через мінну небезпеку. Учора у селі Мартове сімдесятидев'ятирічний харків'янин, який рибалив на березі Печенізького водосховища, перед тим, як рибалити, намагався ще трошки, вирішив покосити очерет на березі і наступив на невідомий вибухонебезпечний предмет. Він отримав досить тяжке поранення із частковою травматичною ампутацією ноги. Його доправили до лікарні. Ще двоє чоловіків на тракторі підірвалися у Циркунах. І, як щойно повідомили в поліції, у селі Борівське Куп'янського району після удару безпілотником типу «Ланцет» поранено поліцейського. Такі маємо новини на цю хвилину, Лілія. Зараз у Харкові знову лунає повітряна тривога, є загроза ударних безпілотників.
Дякую тобі, колего. Бережи себе і наголошуємо всіх жителів Харкова та області берегти себе зараз, перебувати в укриттях, адже триває повітряна тривога. І нагадую, що з нами була Світлана Шекера, і вона стежить за оперативною ситуацією у Харкові та області. Кілька тижнів тому ми спілкувалися в ефірі з бійцями батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Наші захисники тоді відкрили збір на автомобілі для свого підрозділу. Тисячі людей відгукнулися, надсилали по п'ятдесят, сто, двісті гривень. Повністю збір досі не закрито, але вже є результати. Бійці «Небесної кари» змогли придбати собі другий автомобіль і вже випробовують його на передовій. Це вкотре доводить, кожна гривня важлива. Тож долучайтеся до збору, ми можемо допомогти захисникам зібрати кошти на необхідний транспорт. ку ар-код зараз ви побачите на екрані.
Ми – Небесна кара, батальйон безпілотних систем, що тут, на нашій рідній Донеччині, кожного дня нищить ворога в промислових масштабах, захищаючи мирне населення та нашу рідну неньку Україну. Ми висловлюємо неймовірну подяку глядачам телемарафону «Єдині новини» за вашу невпинну підтримку. Завдяки вам ми змогли отримати ще один позашляховик, який допоможе бійцям нашого батальйону бути ще ефективнішими на полі бою, виконуючи поставлені бойові задачі. Ця машина має високу проходимість, підходить для бездоріжжя. Завдяки ній ми зможемо провести евакуацію наших поранених, завдяки ній ми можемо провести ротацію наших бойових екіпажів, завдяки ній ми можемо проводити логістичні задачі, підвоз Б К та всього необхідного для наших хлопців. Разом з вашою підтримкою, разом з вашою допомогою ми неодмінно вистоїмо. Ми впевнені, що з вашою підтримкою ми здобудемо ще вкрай необхідні машини для нашого батальйону. Адже машини в наших умовах дорівнює життя. Слава Україні!
Героям слава!
На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Анна Каменєва. Тихого і безпечного нам усім дня.
Дякую навзаєм. Наші вдома. Напередодні з російського полону повернулися частина українських захисників. Про деталі обміну поговоримо цієї години.
Ми боремося за країну, яка шанує ветеранів.